Про вітерець нам віршик розповість Єва.
Вітерець у нас печав, і зробити мало справ. Мами небі висідав, і листочки позбирав, і спокійно висино, полетіло на вино.
А тепер для вас танок краплинок. Зупинились, зупинились. Побігли, побігли. Побігли по колу. Зупинились. Поплескали. Молодці, дівчата. Сідаємо на місце. А тепер заспіваємо пісню про вітер.
Так. Розвеселили ми тебе, дубочку. Тепер будеш спати до весни і бачити гарні сни. Але послухай, будь ласка, що ще хочуть тобі сказати лісові звірята. Ведмедик.
По собі стежині барінь я свій іду. І лісі чути музику веселу та дзвінку.
Зайчик.
Тихенько підкрадаєш, зауміряю я. І бачу, як на скрипочки лисичка голова.
Їжачок. Є у мене.
У мене є сіжака, бо поліції я така. Всі виходять на галяву, затанцюємо гопака.
Затанцюємо гопачок, дівчатка і хлопчики. А ну, вставайте. Побігли по колу. Побігли по колу. Побігли, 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 побігли. Побігли, побігли. Каблучок. Покружляли. Побігли по колу. Побігли, побігли, побігли. Гей!
А тепер від осені дари тримайте і про мене не забувайте. Подивіться, які дари гарні. Що тут і яблучка, да, і грушки.
Дякую тобі, осінь, за свято. Ідем з нами куштувати гостинці. Пішли, дітки, в гру. Побігли по колу. До побачення.
Иди с детками.